Сольовий розчин – це не просто вода з сіллю, це перша швидка допомога вашому носу. Але є він ізотонічний та гіпертонічний. І який вибрати і коли який працює, давайте про це поговоримо. Від нуля до двох років використовуйте краплі ізотонічного розчину. Ніс малюків вузенький, маленький, і краще використовувати їх для зволоження носа, для того, щоб вивести сухі кірочки з порожнини носа. Для діток від двох до шести років вже можна використовувати спреї, які імітують дощик і розбризкують саме діючу речовину прямо в порожнинку носа. Використовуйте ізотонічний розчин для щоденного е- впорскування, а вже гіпертонію при набряку в носі, при якихось застудних захворюваннях. Для цієї вікової категорії балони під тиском краще не використовувати через особливості будови носоглотки і можливі ускладнення у вигляді запалення вух. Для діток старше шести років і дорослих можна використовувати і спреї дощик, і балони під тиском, тут вже на ваш вибір. Використовуйте ізотонічні розчини для профілактики застуди і для зволоження носа щоденно, і гіпертонічні розчини при набряку носі або при застудних захворюваннях.